Слава Ісусу Христу! Всім гарного, благословенного ранку четверга. Як і обіцяв, показую щепу яблуньки, яку я купив вчора. То купив я райське яблучко. Покажи, синочку, ближче, яке воно. Це мрія мого дитинства. Чому мрія дитинства? Через те, що у нас не було таких. Одне було і те гірке. Покажи, які яблучка в мене в долоньці. То грубше я вже об'їв. І дуже смачне, навіть мені на підшлункову. О, тако роблю. Яка м'якоть гарна. Дуже. Так мені сподобалося. Дороге задоволення. Але мрія дитинства збулася в 41 з половиною рік. І є навіть яблучка на яблуні. Посаджу в тому куточку. Тут в мене посаджено вже. Як то називається? Те, що цвіте гарно. Але і то гарно цвіте. А таки йдеш по травиці до хати, взяв яблучко. Це більше як декоративна яблунька йде. Але дуже смачні плоди в неї. От садовим варом треба заробляти, бачу, де є підсохші гілячки, але вона вже має років 2-3. Така грубенька. Всім благословення люблячого Бога, Отця, Сина і Духа Святого, нехай буде з вами. Мріймо і щось виконуємо. Головна мрія — перемога, щоб не було окупанта на нашій землі, а то решта все додасться. Ну і це мрія, яка збулася, слава Богу, за все.